Участь у навчанні взяли спеціалісти соціальних центрів та управлінь, правоохоронці та ті чиновники, які допомагають постраждалим внаслідок торгівлі людьми. Після того, як тренінг закінчиться, всі учасники отримають відповідні сертифікати, а кращим з них буде запропоновано стати тренерами і проводити навчання в районах та державних установах.
Кожних півроку будуть відбиратися тренери з районів, з міст, для того, щоб у нас була потужна обласна команда людей, державних службовців, які будуть володіти методиками навчання, технологіями тренінговими і глибокими знаннями якраз з цього питання.
Якщо раніше розглядалася торгівля людьми тільки якась вузько направлена, в основному жінками, це з дітьми може відбувалось, то зараз це відбувається взагалі і з чоловіками, на жаль, і ми такі факти маємо. Тож хочеться, щоб ви вникли, зрозуміли, взяли для себе, ну, от, глибину знань з цього тренінгу. Я думаю, що у нас дуже хороші будуть координатори і люди досвідчені.
Проект спрямований на те, щоб постраждалим допомога надавалась вчасно, якісно і професійно, адже в області чимало людей навіть не знають, куди звертатись, якщо вони потрапили в таку ситуацію. І що держава зобов'язана підтримати громадян, які стали жертвами торгівлі людьми.
І справа в тому, що просто бояться звертатися раз, з другої сторони, не впевнені в ефективності, і з третьої сторони, все-таки ті люди живуть у таких компактних, скажімо, багато і сільської місцевості, і ця е, подія старається не афішувати. Але ми маємо допомогти таким людям. У нас були, скажімо, по минулому, по дві тисячі тринадцятому, точніше, року такі факти по місту Новоград-Волинську. Троє осіб, і вони е, від держави отримали допомогу.
Програма О Б С Є та Мінсоцполітики поширення національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Україні, розрахована на чотири роки і буде реалізовуватись до дві тисячі дев'ятнадцятого. Житомирська область стала однією з одинадцяти, в якій реалізовується цей проект.